Усі автовиробники хочуть стати Porsche. І Mazda теж. Mazda вірила в ідею, що двигун може бути простим, легким і ефективним. Інакшим, де замість сорока рухомих деталей всього три. Вони ризикнули і поставили чуть не все на утопічно проривний роторний двигун Ванкеля. Спочатку це був не двигун, а ломучий шмат лайна. Вони десятиліттями доводили його до робочого стану і вроді як довели. Вроді. Моє покоління застало Mazda R X сім, ту, що мав Торетто, і Хан. Потім з'явилася R X вісім, та, що в Ніли, та, що в Need for Speed Carbon. Це прекрасне купе, яке зовсім не купе. Вона весела, там задній привід. один і три атмосферних літра, двісті тридцять вісім коней. Мотор крутиться аж до дев'яти з половиною тисяч. Це той рідкісний випадок, коли я би точно взяв на механіці. Але не дай Бог вона в тебе єдина. Вона жере дев'яносто восьмий бензин, як п'ятилітровий A M G. Постійно хоче масла. Т О кожні п'ять тисяч. Лізти в двигун треба кожні п'ятдесят, якщо був чемний. Повна капіталка раз в сто, якщо був чемний. З часом погано заводиться, кволо їде. Радять мати запасний двигун. Як я був близько до її покупки. Mazda R X вісім дуже солодка й дешева спортивна машина, яка вип'є всю твою кров. Тим не менше, фанати по всьому світу чекають R X дев'ять.